Журналіст перебуває на місці подій, на місці влучання у Солом'янському районі. Артем, розкажи, будь ласка, що видно, що розповідають представники з наших служб рятувальних саме там на місці.
Вітаю. Так, зараз перебуваємо на місці і, в принципі, можна побачити за моєю спиною цей будинок. І наразі не все вдалося, я так розумію, потушити, тому що ще з деяких квартир валить густий дим. Людям уже прохід тут відкрили з однієї частини вулиці, яка, в принципі, менше постраждала, але навколо будинки вони теж дещо зруйновані. От, наприклад, я дивлюся на школу, де вибиті вікна всі, там будинки теж є, я так розумію, вибуховою хвилею дещо повибивало. На місці досі купа швидких допомог, карет швидких. Вони надають допомогу на місці. Так само є волонтери, приїхали Червоний Хрест для того, щоб надавати допомогу. Вони там розгорнулися дещо в кількох десятках метрів зараз від мене. І безпосередньо за спиною хочу вам запропонувати подивитися от на будинок, в який в якому виникли пожежі. Можна побачити, що вікна потрощені, практично всі вікна вибиті, деякі поверхи просто вигоріли. Зараз рятувальники досі намагаються ліквідувати наслідки, вони стоять тут, прибирають. Так само тут ходять і комунальники, теж наші колеги, журналісти, і міжнародні теж, для того, щоб висвітлювати ці страшні події, ці терористичні акти, які нам приносить Росія на весь світ. Безпосередньо ми можемо і внизу побачити купу уламків скла битого, наслідки безпосередньо влучання того, що вибило. Також машини рятувальників, поліцію, яка патрулює, ходить, щоб безпечно було містянам, бо дозволили вже прохід. І поліція тут ходить для того, щоб не наражати, люди не наражали себе на небезпеку. Безпосередньо на цьому я можу закінчувати, тому що більше інформації немає. Далі будемо йти ближче, теж знімати, спитати людей, як пройшла ця ніч, що вони робили, як швидко приїхали рятувальники. Це ви зможете побачити уже в наступних ефірах наших або в новинах ввечері.
Дякую дуже, Артеме. От такими руйнівними і страшними можуть бути наслідки, коли навіть фрагменти повітряної цілі, хай збитої української П П О, але падають, падають на житлову забудову. Ось такі результати терористичних зусиль Російської Федерації. Дякую.